Ми раді вас вітати сьогодні.
Клієнтський досвід, штучний інтелект, зміна гри.
Процеси стають більш ефективними, і причина цьому – це штучний інтелект.
В яких країнах найбільше зараз готові до штучного інтелекту?
Чи існує в країні сервіс на законодавчому рівні?
Штучний інтелект збирає інсайти від клієнта тільки за контекстом?
Якщо нам кажуть дякую, не завжди це дякую мається на увазі дякую. Це може бути приховане розчарування.
До запитання стосовно ефективності цього ШІ.
Кількість дзвінків в компанії, де впроваджений AI і він відповідає на прості питання, кількість дзвінків буде збільшуватись.
Як відбувається консультація, наприклад, неповнолітньої дитини?
А підніміть руку, хто сьогодні вперше чує, що є таке поняття соціальний інтелект?
І інтеграція з AI-рішеннями, такими як голосовий робот.
Одне смішне питання, да, як звати вашого робота?
Степан – це наш AI-агент, який прийшов на допомогу клієнтам.
Що штучний інтелект буде працювати перше, якщо буде бажання, не буде страху їм користуватись.
Для мережі це додатковий 1 мільйон гривень в місяць.
Важливо об'єднувати всі знання про клієнта в одному місці.
Збирайте все, всю дату про ваших клієнтів.
Конструктор, який дозволяє швидко зібрати будь-який опитувальник.
Від того, як ви натренуєте свою базу знань, буде надавано відповідь.
Система дивиться, чи можлива взагалі за скаргами онлайн-консультація.